Одне кримінальне провадження місцевої прокуратури якраз було направлено в суд. Тобто ситуація слідуюча. В Орільській селищній раді, як їхати по бетонки, да, от в сторону Сахновщини, автодорога це Панютіно-Сахновщина. І от на перехресті доріг от Панютіно-Сахновщина і Петровська артільна, там возле канала, от там один із, скажімо так, фермерів, да, Орільської селищної ради здійснював обробіток землі, там дві земельні ділянки було сільськогосподарського призначення. Общей площади, получается, там сорок, сорок шість гектарів. Там він засіяв, засіяв пшеницю. Тобто ситуація слідуюча. На, на ці е, земельні ділянки у нього не було жодних документів, жодних, жодних документів. Тобто, щоб їх обрабатувати, нужен як технічна документація або проект землеустрою на ці земельні ділянки, де буде указана викопіровка, да? Так і називається викопіровка, кадастрові номери цих земельних ділянок, договори, ну, безпосередньо оренди, да, з, ну, з суб'єктами, які надають, з орендодавцями. Цього всього не було. Тобто межі земельних ділянок, які винесені в натурі, ну, тобто це не, не десь віртуальна земельна ділянка, в принципі, в Лозівському районі, а от, от конкретно от за цих, по цих от точках вона от знаходиться. На цьому от полі, по цих от точках вона знаходиться. Цього всього зроблено не було. От, технічна документація розроблена не була, е, однак обробіток здійснювався. Тобто, виходить, чоловік може або договор оренди заключити, або отримати у власність цю земельну ділянку, це по державному акту, або по сертифікату, по свідоцтву на право власності. Даних документів також не було в фермера, однак сорок шість гектарів, як я сказав, да, ним було засіяно в цьому году пшеницю. Озимою пшеницею. Є Держгеокадастр, да, от, е, така установа. І у них є, є відділ, який, ну, раніше це була Держсільгоспінспекція, да, а зараз от це відділ в, Держ, в Держгеокадастрі, який безпосередньо займається тим, що от, ну, їздять ем, і визначають ці саме е, землі, які використовуються без документів, і безпосередньо нараховують шкоду. Тобто, в даному випадку вони от поїхали, зафіксували факт, що дійсно дані земельні ділянки засіяні, засіяні пшеницею, засіяні вони там тим-то, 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 ну, чоловіком указали повністю такою-то фірмою, і нарахували шкоду за бездоговірне використання даних земельних ділянок, шкоду державі в розмірі вісімдесят дві тисячі гривень. Якраз ну, суми, в принципі, вистачає на склад злочину, передбачено статтею сто дев'яносто сім з позначкою один, тобто самовільне використання земельних ділянок. Там потрібно вісімдесят тисяч, здається, якщо, якщо я не помиляюсь.
От. Е, насчита-, нарахували цю шкоду, шкоду, передали нам до прокуратури е, акт про те, що ш-, встановлена шкода е, і особу, яка це здійснила. Ну, здійснила цей посів, цей не-, незаконний, по, по суті, обробіток даних земельних ділянок. Е, Після чого нам, е, було відкрито кримінальне провадження, розпочато, здійснено, також ви, вже ми, ми самі виїхали, е, здійснили огляд даного поля, даних двох полів, зафіксували, що там дійсно озима пшениця була посаджена. І, виходить, тринадцятого липня було повідомлено нами про підозру особі, яка здійснила цей обробіток землі, і вісімнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року обвинувальний акт в даному кримінальному провадженні разом з цивільним позовом на суму вісімдесят дві тисячі гривень, які повинні бути відшкодовані в дохід сільської ради, ну, Орільської селищної ради, направлено до суду. Тобто якраз на двадцять шосте на завтра призначено підготовче судове засідання даного кримінального провадження. От, тобто після чого буде призначено судовий, судовий розгляд по суті, тобто для розгляду по суті обвинувального акту. От, ну, в даному случаї е, така ситуація, що е, фермер здійснив незаконний обробіток землі, за що було нараховано шкода державі вісімдесят дві тисячі, е, і за статтею сто дев'яносто сім з позначкою один самовільне, самовільне використання земельних ділянок без документів було направлено кримінальне провадження, обвинувальний акт кримінального провадження був направлений до суду. Ситуація була така, що колись, ще декілька років назад, е, людям, ну, обичним там мешканцям, пообіцяли, що ці земельні ділянки їм будуть дані <clears throat> для особисто селянського господарства. Тобто по два гектара, там, не більше ніж два гектара, кожному мешканцю, там, кожному громадянину законодавством передбачається, ну, в, у власність передається по два гектара. Ну, це Земельний кодекс України так прописує, що кожен має право на два гектара земельної ділянки сільськогосподарського призначення. От, і <clears throat> навіть там же виходить перше розпорядження, що про надання дозволу на виготовлення документації. Тобто людина отримує цей дозвіл, це розпорядження, виготовляє документацію, подає її на комісію, комісія затверджує, виноситься друге розпорядження про затвердження технічної документації, і після цього викладає, ну, і після цього видається свідоцтво про право власності. В даному случаї навіть це була просто обіцянка, тобто ні перше розпорядження, ні друге розпорядження не було. По суті, це земля є, ну, земля держвласності, оскільки люди ну, не реалізовували своє право на цю землю. І просто пообіцяли, що це поле ми вам, в принципі, можемо дати під особисте селянське господарство, якщо ви виготовите документи на земельні ділянки. Цього ніхто не зробив. Абсолютно ніхто цього не зробив. І, по суті, виходить, ця земля за своєю правоприродою є державною. От. І, ну, у нас державною не виходила. А однак, е, оцей фермер, він якоби е, обійшов цих всіх людей, кому пообіцяли, да, і сказав, я вам е, буду її обробляти. І почав обробляти. От і все. Ну, по суті, в людей жодних прав на ці земельні ділянки також не було. Вона, по суті, була державна. Тобто він міг просто укласти договори з державою в особі Держгеокадастру в Харківській області і за цими договорами обробляти собі ці земельні ділянки, платити орендну плату вже в державний бюджет. Однак нічого не сплачувалося ним. Це шкода. Шкода за бездоговірне використання земельних ділянок. Це окремо. І санкція статті, саме за, стат... за частиною першої статті сто дев'яносто сім, там окремо покарання буде. Тобто він повинен сплатити як штраф за самовільне використання земельних ділянок, це ну, нараховані ці штрафні санкції, так і е, безпосередньо е, понести покарання, яке йому буде виписано вироком суду. Тобто це також може бути штраф, мінімальний штраф там три тисячі чотириста гривень, до обмеження волі на термін до двох років. Тобто від мінімального до максимального покарання саме за цією частиною. Чорного металобрухту, там, кольоровий металолом, мідь, бронза і алюміній, ну і півтори тони чорного металобрухту. В одного із мешканців міста Лозова було вивезено в ході обшуку, виявлено даний металолом, його вивезено і передано на зберігання також третій особі. У зв'язку з тим, що от, обвинувачений в даному кримінальному провадженні, він здійснював операції з металобрухтів, з металобрухтом без належного на те дозволу. Тобто повинен бути дозвіл, ліцензія на проведення операцій з металобрухтом. Людина повинна бути офіційно зареєстрована як ну, бути платником податків, да, податкову інспекцію, офіційно, в неї повинен бути рахунок, печатка її там підприємства, або там, якщо вона є ФОП, фізична особа підприємець, або товариство, її повинна бути печатка. Тобто це все повинно здійснюватися як юридична особа. От, однак дано нічого такого зроблено не було. Податки зі своєї діяльності, звичайно ж, бюджет не сплачувалися. Він орендував, орендував земельну ділянку на, на одному підприємстві, де поставив фургончик, от, обгородив, і туди от, носили металобрухт. Ну, і ми там його виявили, виявили грошові кошти, які використовувались для розрахування з людьми за цей же ж металолом. Виявили чеки на сплату орендної плати за цей фургончик, який орендував. І безпосередньо виявили різаки, ваги, на яких важився, гори, гори металолому. От, і да, обвинувальний акт також в даному кримінальному провадженні було направлено до суду за частиною першої статті двісті тринадцять Кримінального кодексу України, тобто це незаконні операції з металобрухтом.
От, ну, таке кримінальне право- правопорушення в Лозові ще не направляли до, до суду. Там, виходить, ми вилучили дві тонни чотириста кілограм чорного металу, ну, чермет, сорок один кілограм міді, чотирнадцять кілограмів бронзи і двадцять вісім кілограмів алюмінію. Е, в даному випадку, ну, тут штрафні санкції передбачені. Так, обмеження волі до одного року і, ну, штраф, ну, в основному штраф.